Вітаю глядачів телеканалу C4. Мене звуть Олена Крячко, і це мій експеримент, в якому я на один день міняю професію. Сьогодні працюватиму асфальтобетонницею на комунальному підприємстві «МіськШеп». Кожен працівник міськшепу отримує спецформу. Один комплект підготували і для мене. Доброго дня!
Доброго дня.
Прийшла до вас попрацювати один день. Можна?
Це добре, да, можна.
Але бажано.
Не як бажано.
Я готова, але не знаю, що робити.
Ага.
Що можна, що не можна. Розкажіть.
Жінок у нас допускають за винятком вагітних, за винятком неповнолітніх <laughs> і за винятком інвалідів.
Не вагітна. Трошки вже. Ага.
Тобто на цій спецроботі, на асфальтобетоннику, наприклад, це спецробота, це робота важка і з шкідливими умовами праці.
Я підходжу. Це важка робота?
Значить, по цій роботі ми провели атестацію робочих місць у 2022 році. Значить, працівник по цій професії отримує додаткові оплату 12%, 4 дня відпуску додаткових до 24 річних, плюс видається кефір.
Це цікаво.
Коли безпосередньо заводиться і виконується вже безпосередньо закриття асфальтною сумішшю, значить, участків, значить, не можна ставати ногою на необкатану ще площу, на яку висипано асфальтну суміш, асфальтобетонну суміш. От, тому що можна залізти і потім обпекти можна ноги.
Типу, утрамбовувати не можна, так?
От. А тут йде розпис всіх працівників, які в нас попадають на разові роботи, тимчасові роботи, екскурсії.
Капець. Ага.
От, будь ласка. От.
Інструктують.
Значить, от тут є дата проведення, прізвище по батькові, професія, підрозділ, куди ви йдете.
15 їхали, це нічого.
По 13 людей?
Так, ну.
Капець. Ладно, я худа. Ви теж, правда, худенькі всі, да? А як ви Ну, трошки.
А цей кабан, блін. Пана.
Який? Отой останній?
Ні, перший.
Перший.
Ей, бери шапку.
Фу. Ну, от ваша одна бригада, це скільки машин? Скільки техніки?
Одна. Ну, трактор, екскаватор.
Давайте рахувати. Трактор, екскаватор.
Угу.
Далі.
Фреза, машина.
Фреза. Машина яка?
Це?
Ця, а як вона називається?
Мерседес?
Ого, модні.
Ну, то ж газелька.
А та, що попереду поїхала, Газелька. Це 5. Чи ще щось є? Хтось, може, на БМВ своєму приїхав?
Каток.
Ні? Каток ще є.
Каток виїжджає, от, стояв трактор.
Ямковий ремонт у Чернівцях розпочали наприкінці березня. Нині першочерговими є порядка 20 вулиць. Основні дороги ремонтують навесні, а згодом поступово латають решту проблемних ділянок.
Насправді такої роботи є багато щороку, тому що знаєте, що стан вулиць у нас не в найкращому стані, хоча міська влада зараз старається оновити поточними ремонтами, капітальними, старається, щоб таких ділянок було поменше. Але все рівно зима вносить свої корективи, і після зими сезон асфальтного ремонту, ремонту ямкового, досить таки важливий для того, щоб зберегти довговічність асфальтного покриття надальше.
Так зима була тепла, ну тобто від того ям менше не стало, воно не так працює?
Можливо, частково і менше, але за рахунок морозів, які були, те, що не було снігу, це не означає, що не буде ям. За рахунок морозу, вологості, замерзання, розмерзання ґрунтів і в тріщини, коли попадає волога, руйнується покриття, тому що воно старе і свій гарантійний термін вже давно вичерпало.
Станом на зараз у місті працюють три асфальтобетонні бригади. З наступного тижня МіськШеп планує залучити підрядні організації, адже через війну своїх працівників не вистачає. Латати ями я відправилась на вулицю Пруцьку разом з однією з бригад. Вона складається виключно з чоловіків, та мені пообіцяли, що з ямковим ремонтом впорається і жінка.
У вас все вийде. Раніше, ну так розказують, що раніше десь в 70-х, 80-х роках жінки у нас працювали на підприємстві навіть асфальтобетонниками. На той час це була норма. Пізніше в 90-х роках вийшов закон, який забороняв у шкідливих умовах працювати жінкам. І в 2017 році ця норма скасована, тому можуть працювати жінки у шкідливих умовах, немає проблем.
Тоді я готова працювати. А можна я буду грузити тепер? Дякую. Але мені можна без перчаток, да?
Вершок, вершок.
Клас!
Потім ми підберемо. Ось тут легше. О.
Фух. Оце робота, я розумію. Я погано кидаю, да?
Отлично!
Суперово!
Дивіться, як можу.
Ладно.
Чого він зараз однією робить?
Бо там більше не треба, там асфальт ще живий.
Ага. Так ви зараз його отако, і він вже не живий по боках, чи ні? Чи потім буде все рівненько?
Так, буде рівно. Коли заасфальтуємо.
Оце вже можна зараз розрівнювати, чи що? Чи
Ні, це зараз зберемо. Зберемо, заметемо.
Прошу. Все, приступаємо до праці.
До праці, да? З чого закидаємо в цей, так?
Спочатку закидаємо.
А ви домовляєтесь, щоб не заважати один одному, чи ні?
Ми вже знаємо.
А мені ще з вами домовлятись треба. Давайте, давайте сюди. Отако. Хоп. А що я одна працюю?
Да, Олег Ігорович, помагай.
Ой, блін, це важко. Завтра тренування в залі можу пропустити просто з чистою совістю.
До наших грошей не треба, зал віддихає.
А то правда, що вам дають кефір?
Так.
Але би бачила моя мама, яка я молодець.
Ми можемо сказати, що ви молодець.
Скажіть моїй мамі, що я молодець.
Дуже молодець.
Поверніться на камеру, скажіть.
Мамочки, дякуємо, дуже молодець.
А наша нам швабра?
Асфальт рівняємо.
Що робити?
Асфальт рівняємо.
Рівняємо. Що далі робимо?
Перед асфальтом змушуємо лопату.
Лопата. Це ваша лопата?
Це буде ваше.
Ваша. А давайте я вашу смочу.
Так точно.
Щоб... Ще раз, що тут солярка?
Соляр.
І що вона реально, типу...
Ну, може бути і самогонка, тож підходить. Солярка, солярка.
Так, это не водка, не пей.
Навіщо воно?
Не прилипав асфальт.
Чтобы асфальт не прилипал.
А як, наскільки треба багато пшикати?
Чтобы было мокро. С другой стороны тоже.
Обов'язково, да? А лопату що треба буде робити?
Кидать.
Що кидати? Асфальт.
Асфальт.
Так він же буде з машини висипатись.
Он с машины высыпает, а мы подкидываем.
Не туди, а він, типу, мимо висипає, скільки треба.
Ставь шофлю сюда.
Шофля це що?
Оп!
Лопата.
Нагрівай.
Туда засовывай, чтобы она нагревала.
А наша нагрівалась? Ви обіцяли вчити.
А ми так і кажемо.
Так мимо.
Ага.
Ставила, чтобы она нагревала.
І просто чекати?
Да.
Чекайте пару секунд.
Чекай.
Раз, два.
Пару секунд, пару минут чекай.
Набираємо.
А я не можу! Капець! Капець!
Что?
Я втомилась.
Одна з проблем у роботі асфальтобетонника – це постійне прилипання асфальту до інструментів, одягу та взуття.
Спочатку ми гріємо шуфлю, для того, щоб вона не приліпала, щоб до неї не приліпав цей. Хто?
Ай витягни шуб.
Асфальт. Асфальт. Це асфальт?
Витягни. Це асфальт. Витягни шуб.
Вже знов? А хто смолу сипав?
А є там спеціальний чоловік.
Щось я пропустила.
Що, так часто водії сваряться?
Постоянно.
Постоянно? А що їм не подобається, що дороги ремонтують?
Да. Я таких нових слів узнаю про себе.
Серйозно?
Я і про свою фамілію.
Ні, а бувають такі люди, які, ну, щось хороше говорять?
Є.
Буває такі.
Один з мінус.
Мільйон.
А от тепер гаряче стає.
Зараз ще буде гаряче.
А від чого то залежить?
Асфальт.
Ні, ну типу до цього не так гаряче було.
Доця, ты изредка ее выдергивай, бо потом не сможешь ее вытянуть.
А мені важко. Так я і так не можу. У мене настільки сили, як у вас. Тако. Так.
О. Так вот, а чтобы я...
Це ви так прогріваєте, да, лопату?
Да, вот. А еще не прогрето.
Ще не прогрілось? Ого, ні, ну це важко.
Жизнь асфальтобетонщика нелегкая.
Вирівнювання, в чому тут секрет того, щоб, ну, яма була? Ну, є якісь стандарти?
Там еще надо?
Даємо 2-3 сантиметри вище старого асфальту, потім йде каток у хату і воно стає рівно старим асфальтом.
Толик.
Та там вже не було дирки, а на що там засипали?
Було рівно.
Щоб було рівно. А приходить потім шеф і каже, погано зробили, треба переробити. Чи такого не буває?
Не, не буває.
Не буває, все гарно робите? А скільки років ви працюєте на цьому?
Років 8.
8? Ну от що найважче в цій роботі?
Не знаю. Рівняти, кидати.
Ну, фізично,
Ну, фізично, звісно.
а морально?
Та як для кого?
Ну, для вас як особисто?
Для мене не дуже тяжко.
Не дуже тяжко. Ну, компанія весела у вас, начебто.
Ну так. Да.
Але от водії, як ви на них реагуєте?
По-всякому.
Або вони на вас?
Ну, не знаю, це вже їм видніше.
Ні, ну ви що в свою адресу чуєте? Більше хорошого чи поганого?
Я думаю, що хорошого.
Хорошого? Все ж таки бачать вашу роботу люди?
Ну, так.
Так.
Сьогодні Бродська закінчимо, якщо закінчимо, то на комунальних.
А ви їдете, ну, приїжджаєте на місце і вже бачите, скільки ям треба зробити, чи попередньо вже знаєте?
Ну, попередньо нам говорять так, так, а вже далі на своє усмотрення вже.
А якщо, наприклад, вам сказали 10 ям зробити, а ви побачили, що ще там 3 додаткових, будете їх робити? Чи все по плану?
Якщо є глибокі ями, то робимо всі підряд.
А матеріалу вистачає? Оце ми засипали ями, а ви їх що робили?
Прошу?
Ми засипали ями, вирівняли.
Так.
А далі що робиться?
Далі каток іде утрамбовуємо
А за катком, ну, будь-яка людина може сісти. Ви тут один одного замінюєте чи в кожного свої обов'язки?
Кожного свої обов'язки.
Заробітня плата асфальтобетонника складає від 17 до 20 тисяч гривень. Сума залежить від розряду водіння транспортного засобу та виконання плану. Такі умови є далеко не у всіх приватних організацій, кажуть на міськшепі. І додають, при погодженні з Києва можливо отримати бронь.
А ви рахуєте, скільки ям за день?
А?
Рахуєте, скільки ям за день?
Нет, там есть специально обученный человек, он потом ходит и замеряет их.
Це хто?
Коли зніме очки.
Оцей?
Так.
Добре.
Это наш бригадир.
Працювати на локації з працівниками міськшепу – це шумно, нелегко фізично та весело морально. На початку було ще трохи сумбурно, але з часом я зрозуміла, що треба робити, а до кого краще не лізти під руку.
Сьогодні я провела день на міськшепі у ролі асфальтобетонниці. Працювала майже цілий день. Спочатку ми готували ями до їх латання, а тепер от розкидаємо асфальт. Насправді робота фізично дуже важка, але морально з таким колективом було супер весело. Хлопці обіцяли взяти мене на роботу, кажуть, що я працювала вправно.